Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Маломуж вважає, що Лукашенко боїться війни через ймовірні великі втрати своєї армії. В найближчі місяці повторного наступу з території Білорусі не варто очікувати, проте на цій ділянці кордону росіяни та білоруси нагнітатимуть ситуацію та створюватимуть умови до ймовірних військових дій. Про це в інтерв'ю Т С Ен крапка ю а розповів генерал армії, керівник служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Микола Маломуж. Я вважаю, що найближчим часом повторного наступу з Білорусі не буде. Навіть дані Інституту вивчення війни про те, що на території сусідньої держави розміщують військові госпіталі та одягають зимовий камуфляж, свідчать про те, що військове командування Р Ф робить все, щоб наблизити ці навчання до ситуації війни. Це свідчить також і про переміщення іскандерів та міг тридцять один з ракетою «Кинджал». Вони нагнітають ситуацію та створюють передумови до можливих військових операцій. Але якщо ми говоримо про потенціал, то таких військових треба значно більше. Має бути створене угруповання до двохсот тисяч окупантів, бо Україна вже не така, як двадцять четвертого лютого. У нас розроблена оборона з новітньою військовою технікою, мінуванням, а також Р Ф має там згенерувати великі вогневі сили. Зараз окупанти показують передумови війни, нагнітають ситуацію з метою, щоб ми відтягнули з фронту наші війська, сказав Маломуж. Експерт вважає, що білоруська армія не готова до війни та не хоче помирати за інтереси Росії. Демонстрація таких передумов вигідна Лукашенко, який хоче показати Путіну готовність до нападу, але сам він не готовий до війни. А тому провокації будуть, буде нагнітання ситуації, але в найближчі дні наступальних операцій не буде, бо білоруські війська або відмовляться воювати, або матимуть конфлікти з росіянами. А це загроза режиму Лукашенка, пояснив Маломуж. Російські окупанти та білоруська армія регулярно проводять військові навчання на кордоні з Україною. Вони загрожують повторним наступом на нашу державу. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов переконаний, що наразі немає ознак формування ударних угруповань для нападу на Україну з боку Білорусі. Хоча потенційно загроза звідти залишається. Раніше головнокомандувач З С У Валерій Залужний повідомляв, що Росія в лютому-березні дві тисячі двадцять третього року готує повторний наступ на Україну. Під загрозою буде і Київ. Його дані підтверджують президент Володимир Зеленський, міністри закордонних справ та оборони Кулеба і Резніков. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.